Фонд «Племена Тризуби» ні одного дня без допомоги для Збройних сил України. Сьогодні ми теж хочемо передати для Збройних сил України, для 42-ї окремої механізованої бригади термобокси. Хлопці, це для вас. Слава Україні! Разом до перемоги! Окрім боксів, також передаємо медичні препарати для наших захисників.
Це дуже приємно, що це відбувається зараз тут у мене, скажімо так, ми не будемо казати, де конкретно, але тут у мене. І я поруч з двома дуже сильними, сміливими, рішучими і красивими.
Да, дякую нашим хлопцям, тому що вони зараз їм найважче зараз, там, де вони знаходяться, найважче, тому що вони захищають нашу державу, захищають те, щоб ми спали спокійно на даний час.
Да, так. Угу.
Дякую вам, Сергій, особисто від себе, особисто від всіх, тому що ви є герої, ви є.
Да. За відповідальність таку, да, за життя своїх підлеглих і за наше життя теж.
Дякую вам за допомогу і підтримку.
Да.